Ось короткий огляд штрафів Пе Де Ер у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перевищення швидкості від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень. За створення аварійної ситуації від тисячі чотирьохсот сорока п'яти гривень до позбавлення прав. Якщо вас зупинили без прав, це три тисячі чотириста. А якщо вас піймали повторно без прав, це штраф сорок тисяч вісімсот гривень та позбавлення прав на сім років. Якщо ви їздите без ременів безпеки та автокрісла, штраф п'ятсот десять гривень, а повторне правопорушення вісімсот п'ятдесят гривень. Керування в нетрезвому стані від сімнадцяти до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. Ну і, звичайно, можливе позбавлення прав до десяти років та конфіскація авто. Неправильна стоянка у місці для людей з інвалідністю від тисячі до тисячі семисот гривень штраф. Для електромобілів від трьохсот сорока до п'ятисот десяти гривень штраф. Завдяки камерам автофіксації контролювати правопорушення становиться ще легше. А що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях.